Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, чого людина навчилася від природи. А почнемо з хвилинки фенологічних спостережень. Привіт, друзі! Звертається до вас чарівна україночка. А яка зараз пора року, вона цікавиться? Який місяць? Яке сьогодні число? А який день тижня, пам'ятаєте? Підключається ведучий, мої вітання, говорить він. Яким було вранці небо? Сонячно, хмарно чи похмуро сьогодні? А що стосовно опадів? Чи спостерігали ви сьогодні опади? Можливо, комусь відома температура повітря? Пригадайте з минулого уроку, що таке винахід? А навіщо люди створюють винаходи? Який винахід людства тебе вразив найбільше? Пригадаємо, винахід – це те, що винайшли, чого раніше не існувало. А навіщо людині вивчати природу? Ми спостерігаємо за природою, вивчаємо її. Так от, запам'ятайте, людина вивчає природу для того, щоб вміти використовувати її багатства. Наприклад, для створення винаходу. З чого починається все? Із спостереження. І найчастіше ідеї для винаходів люди знаходять у природі. Потім вони складають план дій, моделюють та випробовують. Як же людина допомогла природі? Наприклад, приглядаючись до польоту птахів, людина винайшла, придумала літак. За зразками природи людина побудувала підводні човни. За ким спостерігали? Ну, в даному випадку за китами. Спостерігаючи за ким? Хто це такий? За кротом. Люди придумали землерийні машини. Приглядаючись до бабки, люди придумали вертоліт, гвинтокрил. Метелики ж спонукали людину придумати вітрильники.
Як ви думаєте, які властивості повітря використала людина у своїх винаходах? Ну, а зараз торбинка цікавинок про винаходи. Спостерігаючи за природою, що ж ще винайшли люди? Бачити, як кішка. Бачити в темряві людина вчилася у кішок і у сов. Принципи їх зору були використані при розробці приладів нічного бачення. Котячі очі лягли в основу ще одного винаходу – світловідбивача. Його придумав англієць Персі Шо, коли на темній трасі побачив відображення фар своєї машини в очах кішки. Винахід так і назвали «котяче око». Його було запатентовано ще у 1934 році, і незабаром цей винахід «котяче око» з'явився на дорогах Великобританії, збільшивши їх небезпеку. Вірніше, безпеку, навпаки, щоб уникнути небезпеки на нічній дорозі. Згодом розповсюдилось і на інші країни Європи. Наступне. Приклеюватись, як молюски. Риба прилипала, ось ви її бачите, вона прилипла до панциря черепахи. Молюски, морські черв'яки і багато інших живих організмів на планеті володіють здібностями виробляти надлипку речовину. Саме вони наштовхнули людей на винахід клею. Останнім часом вчені займаються удосконаленням клейкої речовини. Остання розробка з Гарвардського університету – це суперклей на основі слизу молюсків для латання стінок серця і судин. Дуже-дуже важливий винахід. Ноу-хау від американських учених – це штучний клей для операцій на внутрішньоутробному плоді, тобто коли ще дитинка знаходиться у животику у мами, який відтворює властивості слизу морських черв'яків. Приставати як реп'ях. Поспостерігали за реп'яхами.
Вирішили, що це може бути корисним. Отже, реп'ях з його маленькими гачками-зачіпками став прототипом текстильної застібки, липучки, ось ви її бачите на цій світлині. Її придумав швейцарський натураліст і інженер Жорж де Містраль, коли чистив від будяків свою собаку після прогулянки в горах ще в 1948 році. Задумався, чому так важко відліплювати ці плоди рослини від шерсті. Тому що там є малесенькі гачечки, тому так складно обібрати будяки, які начіплялися або на шерсть тварини, або на одяг людини. Наступна ідея була плести сітки, як павук. Павукова нитка відрізняється незвичайною міцністю. Вона в 5 разів перевищує міцність сталі. Згідно з розрахунками вчених, вона змогла б зупинити навіть авіалайнер, якби мала товщину олівця. Уявіть собі, яка міцність! Не дивно, що люди здавна намагалися відтворити оцю павукову нитку. А зараз вправа «Встанови відповідність». Встановіть відповідність між винаходами та живими організмами, поведінка яких могла б спровокувати цей винахід, тобто наштовхнути на ідею винаходу. <coughs> Вибачте. Тож, починаємо. Встановіть відповідність. Кріт землерийка спонукав до винаходу ось цієї землерийної машини. Спостерігаючи за птахами, винайшли літак. А спостерігаючи за оцими парасольками кульбабки, що було винайдено, дітки? Правильно. Ідемо далі, встановлюємо відповідність. Розгляньте уважно. Спостерігаючи за бабкою, винайшли гвинтокрил. За комарами винайшли шприц для ін'єкцій. І за оцими малесенькими гачечками на будяках винайшли липучку, яка тепер використовується як застібка до речей та до взуття.
Ну а зараз дай відповідь на запитання, як кожний із зазначених винаходів полегшив життя людини? Перше. Землерийні машини, екскаватори, літаки, гвинтокрили. Здавалося б, якщо є літаки, навіщо гвинтокрили? Але я впевнена, що ви здогадаєтесь, навіщо. Як ці винаходи полегшили життя людини? Парашут – наступний винахід. Поставте відео на паузу та спробуйте дати відповідь на запитання, як кожний із зазначених винаходів полегшив життя людини. Зробимо висновок. Природа – це невичерпне джерело не лише матеріальних благ, природних матеріалів і дарів, а й джерела знань, які людина може використовувати у своїй діяльності для благоустрою свого побуту, в створенні нових приладів, машин, тканин, ліків і безлічі виробів, що роблять життя людини багатшим, цікавішим і зручнішим. Далі я вам пропоную закріпити знання, отримані на цьому уроці за допомогою інтерактивного завдання. Завдання таке – об'єднати у пари, що ми з вами вже робили на уроці, винахід та живий організм, поведінка якого могла б спровокувати цей винахід або надати ідеї для його створення. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.